Кухонна мийка фірми Lidz, розмір якої 63 на 50 см. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору, в наявності як з правим крилом, так і з лівим. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду в колір змішувача, сифон та всі шланги для під'єднання, кріплення, гарантійний талон, гарантія на мийку 5 років, заглушки.